Доброго дня, любі малята! Режим дня привчає до порядку. І сьогодні ми з вами дізнаємось, для чого потрібен режим дня, а також послухаємо віршик «Тетянка та її режим дня». Режим дня – це порядок чергування різних видів діяльності і відпочинку протягом доби, який сприяє нормальному розвиткові дитини і зміцненню її здоров'я. Отже, для зміцнення здоров'я дитини-дошкільника треба забезпечити достатню тривалість сну не менше 9-10 годин, регулярне приймання їжі 4-5 разів на день, визначений певний час для учбової та ігрової діяльності, достатній час для відпочинку на відкритому повітрі не менше 2-3 годин. А зараз пропоную послухати віршик «Тетянка та її режим дня». Я о 8-й прокидаюся, чищу зуби і вмиваюся. Будь здоровим і щоденно пам'ятай про гігієну. А зарядку всім відомо, я роблю о чверть по сьомій, нахил вбік і руки вгору, буду я весь день бадьора. Кожен день о 8-й ранку я корисний їм сніданок. Оберу такі продукти: кашу, молоко та фрукти. О 10-й поспішаю, на прогулянку рушаю. Буду грати на природі при сприятливій погоді. Перша вже додому час, бо смачний обід у нас. Перед їжею, малята, мийте з милом рученята. Пів на шосту, каже Таня, час вже йти на тренування. Щоб здоров'я гарне мати, треба м'язи тренувати. З тренування я о 7-й повертаюся додому, щоб не забаритися, на вечерю не спізнитися. А до ліжка йду я спати завжди ровно о 9-й. Треба добре відпочити, свої сили поновити. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобався режим дня Тетянки, і ви теж будете дотримуватися цього режиму дня. Пізнавайте себе із задоволенням і до зустрічі!